Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні огляд на український бренд пензликів від Ірини Гелевей. Я користуюся цим набором вже 2 місяці, здається, і я готова залишити чесний відгук. Отже, 14 суперкрутих, якісних, професійних пензликів, які мають бути у кожної дівчини. І мені подобається те, що в них є ось такий тубус, в якому можна зберігати ці пензлики. Якщо ви виїжджаєте на виїзд, то ви отак собі закрили, поставили у валізу і поїхали. І нічого ніде не пом'ялось, не розбилось. Отже, в наборі цілих 14 пензликів. 4 пензлики для обличчя, 10 пензликів для очей, пропрацювання деталей, брів та губ. Отже, про кожну детально. Пензлик 02. Синтетика, скошена, ідеально підійде для тонального крему та кремової корекції. Це найулюбленіший мій пензлик, тому що я користуюся ним щодня. Ні один макіяж не обходиться без нього. Тому, хто шукає чарівну паличку, це ось цей 02 Ірини Гелевей. Одразу можете собі вже замовляти. 03. Це тут коза та імітація білочки правильної форми та правильного розміру. Він мені подобається, але я його використовую в роботі для себе. Я обрала 0,5. Він ідеально підійде для пропрацювання під очима, фіксувати пудру, хайлайтер. Якщо постаратися, можна навіть зробити корекцію обличчя ним. Ну, я це роблю, тому для мене 0,5 пензлик, він також супер універсальний, з преміального ворсу кози та імітації білки. Ось це прям мій топчик, який я можу оформити абсолютно повноцінний макіяж. Тональний кремова корекція і повністю суха корекція. Так, в мене виходить це, тому ось цих два пензлики обов'язково мають бути у вас, якщо ви хочете легко, швидко, гарно і професійно. Також ще є для кремових текстур 07. Він ідеально підійде для зони під очима, десь консилер, пропрацювання ось тут крил носа, тобто в тих місцях важкодоступних, який цей пензлик не достане. 07, 06 синтетика, зашліфувати пудрою шліфовочною 06. 20-й пензлик. Ой, це взагалі такий помічник візажиста, десь щось підчистити, нанести для губ, він класний. Також не можна прочіскати, якщо ви десь там вийшли олівцем, ви собі прочистили, десь біля брівки теж можна пропрацювати Такі деталі 0,20. Далі пензлик 11 нижньої повіки. Також можна ним розтушувати стрілочку 0,8. Він взагалі такий багатофункціональний. Нижня повіка, олівцева техніка, контурування носика, розтушовку контуру губ, нанесення помади. Взагалі такий м'якенький, універсальний, дуже потрібний візажисту пензлик. Далі 13. Для тіней, для сухих текстур це натуральний ворс, пропрацювання з орбітальної зони. І найголовніше в макіяжі очей це тушовка. 13-й пензлик. Лайк. 17-й для брів. Скошений для помадки, для тіней нанесення і одразу розчісувати. Дуже зручно. 12-й. Для сухих текстур, якщо правильно ним працювати, можна якісь деталі, хайлайтер на носик, лісточкову хайлайтер, тіні розтушувати. Супер. 14-й пензлик. Для розтушування тіней це ворс коза. Якщо ви хочете ідеальну тушовку, вибирайте натуральні пензлики. Ну, по можливості. Якщо ви користуєтеся цим пензликом, однозначно у вас плями вже не буде, тому що він виконує всю вам потрібну функцію. Лопатка 16. Ними можна такі якісь мікролінії зробити, нанести тіні. І одна з найулюбленіших це 21, тому що це стрілки. Це пропрацювання правильних стрілок. Ви цим пензликом намалюєте саме ті стрілки, які ідеальні. Тобто ви можете внутрішній кутик, витягнути стрілочку, десь щось підправити. 21-й лайк. Якби я вибирала, наприклад, топ-3 пензлики, однозначно це були б пензлик 14, 5 і 2. Маючи всього цих три пензлики, ви можете зробити повноцінний макіяж. Тому обирайте правильно і обов'язково спробуйте ці пензлики, тому що вони роблять все самі за себе. Вони мені прийшли не сьогодні, не вчора. Це протестований продукт, яким я користуюся щодня і можу з певністю сказати, що вони вам потрібні. І Irina Gelevey – це саме ті пензлики, які вам будуть служити вірою і правдою. Набір про стандарт, 14 пензликів, натуральний ворс та синтетика. Ідеально для свого використання, ідеально в роботі. Irina Gelevey, з любов'ю до вас. Дякую за такі прекрасні пензлі і за те, що ви створюєте найкраще для найкращих. Якщо ви ще не знайомі з цим брендом, обов'язково протестуйте його. Я раджу його від всього серця. Це продукт, не який мені от там вчора попався, і я так вирішила робити розпаковку. Ні, це протестований продукт, яким я користуюся щодня і з певністю можу сказати, що так, він вам потрібен. Я залишаю посилання на цей бренд і користуйтеся з любов'ю.